Починаємо вебінар-п'ятихвилинку «Батьківський контроль без конфліктів». Шановні батьки, головна мета контролю – не стежити, а створити безпечне середовище. Коли ми встановлюємо обмеження, ми пояснюємо дитині, це як шолом під час катання на велосипеді. Він захищає тебе, поки ти вчишся. Варіант А. Для власників Android Google Family Link. Це безкоштовний додаток, який дозволяє бачити, що робить дитина. Встановіть додаток, скачайте Google Family Link на свій телефон і на телефон дитини. Створіть аккаунт. Створіть дитячий Google аккаунт, якщо його немає. Програма сама запропонує зв'язати пристрої. Налаштуйте обмеження. Екранний час. Встановіть ліміт, наприклад, сорок хвилин на день. Після завершення телефон просто заблокується. Схвалення додатків. Дитина не може скачати гру без вашого підтвердження. Вам на телефон прийде сповіщення. Безпечний пошук. Автоматично вмикається фільтр Safe Search у Google та YouTube. Варіант Б. Для власників iPhone, iPad, екранний час. На пристроях Apple все вже вбудовано в систему, нічого завантажувати не потрібно. Зайдіть у параметри, виберіть пункт «Екранний час», увімкніть контроль, натисніть «Це мій пристрій», якщо даєте свій телефон, або «Це пристрій моєї дитини». Ключові функції. Ліміти програм можна поставити обмеження саме на категорію ігри або розваги. Контент і приватність. Увімкніть обмеження на матеріал для дорослих у Safari. Спокійний час. Заплануйте період, наприклад, з двадцяти нуль нуль до восьмої нуль нуль, коли працюватимуть лише телефонні дзвінки. Запам'ятайте три золотих правила без конфліктів. Домовленість на березі. Встановлюйте правила разом із дитиною. Поясніть, ми ставимо таймер, щоб твої очі відпочивали. Попередження за п'ять хвилин. Перед тим, як час вийде, скажіть, залишилось п'ять хвилин, догравай і закінчимо. Це вбереже від істерики при раптовому вимкненні. Власний приклад. Якщо ми просимо дитину відкласти телефон, ми також маємо це робити під час спільної вечері чи гри. Важливо! Будь-яка програма – це лише помічник. Найкращий батьківський контроль – це ваша довіра та розмови про те, що дитина бачить у мережі.